Тимчасові коронки потрібні не лише для перевірки функціоналу пацієнтки та майбутнього прикусу, а також для перевірки естетики гармонії усмішки. Дане фото дає нам поняття про гармонійність усмішки. Чи підходить дана форма пацієнтці, чи щічні коридори симетричні у даної пацієнтки, чи лінія усмішки та лінія зубів відповідає нашій пацієнтці. Дане фото дає пацієнту чітке розуміння, до чого ми йдемо, провірити функціонал, провірити естетику, якщо потрібно, ми щось коректуємо і доводимо до ідеалу дану роботу. Наступний етап – це керамічні реставрації, але провірити нам також ще потрібно функціонал. А дане фото показує саме цікаве – функціонал. Оці червоні крапки, лінії показують уведення та показують контакти нашої пацієнтки. І ми розуміємо, що нам потрібно ще підкоректувати, чи нам все подобається, чи комфортно нашій пацієнтці. Якщо відносно проекту, то, що ми планували з технікою, ротовій порожнині відповідає дійсності, тоді може спокійно переходити на наступний етап лікування. Слідкуйте за нами, ми більш детально будемо розказувати про те, як ми міняємо усмішки.